Мене звати Ярина, позивний Ярік. Я старший сержант Збройних сил України. На даний час виконую обов'язки офіцера відділення морально-психологічного забезпечення. Взагалі моя війна почалась в 2020 році. Я підписала контракт з Збройними силами України. Була на ротації в 21-му році на Маріупольському напрямку. 24 лютого я зустріла в Запорізькій області разом з хлопцями свого підрозділу, виконувала обов'язки на той час на посаді старшого бойового медика штурмової роти. Мій командир з великою групою підрозділу виїхав на перехоплення танків на той час. Я з маленькою групкою, десь, мабуть, з відділенням, залишилась в населеному пункті Малі Щербаки. Тоді мій командир казав, що це найбезпечніша точка, в якій він мене залишив. Вийшло так, що точка не сама безпечна, про це я зрозуміла вже трохи пізніше, тому що вона була найбільш високою в цьому селі. Підерські танки, вони наступали на це село. По нас почав працювати танчик, потім другий. В результаті нам дали задачу вийти з цього села, відкотитись. І так як не було командирів на той час, я вирішила, що я такий маленький командир, який <laughs> можу покомандувати. В результаті вийшли мій підрозділ і також прилеглі до нас хлопці вийшли всі.
І за це ти отримала нагороду.
Так, за це я отримала нагороду за мужність третього ступеня.
А хто вручав?
Зеленський.
Ви спілкувалися?
Ні, ні.
А що він казав?
Просто викликав за званням і прізвищем, потиснув руку і все. Служу українському народу. Надалі, після Запорізького напрямку, ми були на Херсонському. Разом з підрозділом брала безпосередню участь у бойових діях, вивозила хлопців, тому що була медиком. Було таке, що за один день у мене було 70 поранених. Спочатку чоловіки ставились скептично, тому що я не дуже висока, така маленька, вони думали, що я чогось не зможу. Але мотивація, тому що коли твої друзі отримують поранення, ти розумієш, що їх потрібно чим пошвидше вивести до стабілізаційного пункту для того, щоб врятувати їм життя. Через деякий час хлопці вже почали до мене ставитись зовсім як до такого самого побратима, як і вони. Я не знаю, чи це такий випадок, але це було дуже кумедно. Це в день мого поранення, десь година до того, як я його отримала, я вивозила двох тяжких хлопців з інженерно-саперного взводу. Вони Получається, зняли розтяжку, і в них там були посічені руки, ноги, животи, все, що можна. І от я їх, я не знаю, чи я їх тримала, чи я їх тримала на той час, коли мій водій гнав по цих ямах по Херсонщині. Мені подзвонила мама. Просто. І я взяла трубку, не знаю для чого. І от вона каже: Яринка, я хотіла в тебе запитати, можеш сказати мені рецепт своїх млинців, які ти готуєш? <laughs> Бо я так хочу їх приготувати, і я оце ледь не падаю з цієї ельки, мені так смішно, я сміюсь, кажу: мам, ну мені не до того просто, давай, кажу, пізніше передзвоню. А вона мене не чує того, що в мене все шуршить, ми кудись летимо. Вона: що ти там говориш, що там треба давати? Це так кумедно було просто, і цю історію всім розказую. От така от історія.
Клас. Розкажи, як ти отримала поранення.
Поранення я отримала під час евакуації важко пораненого. На той час це був мій головний сержант підрозділу. Він літав мавіком, засікли пульт і прилетіла 82-га міна. Потім під час того, коли ми його евакуювали, почали працювати два міномети, і один з них зловив і мене. Уламок прошив машину і зайшов мені в гомілкостоп. Після цього я півроку лікувалась. Потім, коли повернулася в свій підрозділ, виявилось так, що я вже не можу бути медиком, тому що у мене було поранення ноги, і зараз я, скажімо так, маломобільна. Тому я почала виконувати обов'язки ще там, заступника з МПЗ. Мені це дуже подобалось. Працювала зі своїми хлопцями, я їх всіх знала, все було класно. А потім в один момент чоловік запропонував перевестись в 78-й окремий десантно-штурмовий полк. Я почала працювати по соціальному супроводу, займаюся загиблими, пораненими і частково безвісти зниклими. Робота морально-психологічного забезпечення, як і будь-яке інше, є дуже важливою для бійців, тому що ми працюємо як підтримка для наших хлопців, які виконують бойові завдання, яким потрібно з кимось поділитись, в яких є певні переживання. Для цього, власне, у нас є психологи, які проводять декомпресію для хлопців, які повертаються з району виконання бойових завдань. Також у нас відбуваються опитування соціальні для військовослужбовців полку, для того, щоб дізнатись більш їхні потреби і допомогти їм У всіх їхніх питаннях. Втрата побратимів дійсно це дуже болюча тема, поранення, тому що так як я сама була поранена, я прекрасно розумію, що це, тому що я поранена була на Херсонщині, мої хлопці далі виконували свої задачі, вони також отримували поранення, деякі з них загинули за цей час, і мені було дуже важко перебувати на відстані. Мені часто там снилися жахи всякі, я хотіла чим пошвидше вже бігти до них. Тому я думаю, що на своєму рівні я можу допомогти хлопцям в цьому питанні, тому що пережила сама. Це було такими переломними моментами, і був навіть час, коли я казала, що більше не повернусь. Тобто ми вивезли хлопців на стабілізаційний пункт, де передавали далі батальйону. І це було 3 тіла. Один з них був мій дуже близький друг, з яким ми познайомились ще до армії. Було дуже важко. І я просто сіла так на травичку, казала, що все, я більше не вернусь, ну, не вернусь, тому що не можу. Це тривало десь хвилин 5, а після цього просто моя радійка сказала: «Ярік, Ярік, надо твоя допомога». І все, далі назад туди. Я для себе не бачу, що я змінилась, але багато людей, з якими я спілкувалась до армії і спілкувалась нещодавно, вони кажуть, що я зовсім інша людина. В чому? Я не знаю.
А що в тобі розкрилося, може би?
Мабуть, більше впевненість в собі, тому що я була така більш, я не знаю, замкнута, мабуть. Через деякий час я зрозуміла, що я можу робити достатньо речей, якщо захочу. І тому мені, власне, в армії подобається.
Що тебе надихає?
Так. Чоловік. Він мене підтримує всебічно, він допомагає мені подолати певні перешкоди, він стримує, я навіть не знаю. Просто я за характером така, не знаю, відірви викинь, мабуть. От він мене тримає в тонусі, скажімо так, тому що він у мене спокійний чоловік, а я не дуже спокійна. От він і надихає.
А які в тебе взагалі плани?
Я все ж надіюсь, що отримаю свою посаду, <laughs> отримаю своє звання. Для цього мені потрібно буде підписати контракт, тобто як мінімум 5 років я буду перебувати ще в армії, а там побачимо.